Нещодавня атака сил оборони на ворожі аеродроми не може не підіймати настрій. Але і сьогодні, і надалі ми повинні допомагати нашим героям, нашим бійцям. Українська команда сьогодні передає чергову автівку нашим розвідникам, групі «Гюрза». Це ті герої, котрі з першого дня захищали та звільняли Київщину, Харківщину, Донеччину. І сьогодні б'ють ворога на Запорізькому напрямку. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Чергове, в чергове, в чергове вже збились з рахунку, який раз дякуємо українській команді, дякуємо нашому другу Артуру Палатному за черговий, пробачте, за повтори автомобіль. Ну, а наше завдання, щоб він використовувався по призначенню і щоб ставало менше і менше.